Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити осіннє підживлення гортензії волотистої. Також ми її обріжемо. Це буде попередня обрізка. Я пропоную вам подивитись, як ми це робимо. І в наступному році, зараз зробивши такі дії, ми побачимо ще більш пишне квітіння цих чудових квітів. Ну що, давайте оглянемо рослинки. Висаджували ми їх навесні, а замовляв ці саджанці я в інтернет-магазині Флоріум. І, до речі, зараз у них дуже великий асортимент саджанців гортензії з Голандії. Посилання на ці чудові саджанці я залишу в описі під цим відео, і по промокоду «Наша дача» ви при замовленні можете отримати знижку десять відсотків на будь-які рослини, які замовите в інтернет-магазині Флоріум. Але ж давайте продовжимо. І так, друзі, дивіться, деякі вже відквітнули. Ось вони такі були великі суцвіття, я їх показував, але ж зараз вони втратили трішки декоративність. І можна їх обрізати, а можна їх залишити на зиму, щоб вони прикрашали і взимку нашу ділянку. Ми не будемо залишати, відквітнувши, тому що зараз тут почалися процеси визрівання насіння, і це забирає в цілому у цієї молодої рослини багато-багато сил. Щоб не затримувати розвиток рослини, кореневої системи, надземної частини, ми будемо відрізати, відквітнувши суцвіття, коли вони повністю вже відквітнули. Зробити це не важко, для цього нам буде потрібен секатор. Дивіться, яка красивенна велика квітка. Звісно, ми її поки залишаємо. Ось тут скільки було квітів. Це, ще раз нагадаю, молода рослина, яку ми висаджували навесні. Ось так вона квітнула. Ось так обріжемо. Ось так. Хай буде так. Ну, це хай ще трішки буде, трішки пізніше доріжемо. А ось ці ми залишимо. Даже вони будуть красиво виглядати і в сухому вигляді, потім взимку. Ось які вони великі. Я В захваті від гортензії на нашій ділянці. З цим зрозуміло, друзі, обрізаємо після того, як квіти відквітнули, щоб не затримати загальний розвиток рослини. Давайте трішки їх підживимо. Я гадаю, ви всі знаєте, що гортензія – це рослина, яка любить підвищену кислотність, тому при будь-яких підживленнях ми використовуємо який-небудь підкислювач. Ми використовуємо Рост Соур, ось такий підкислювач, я за нього розповідав вже, двісті мілілітрів на десять літрів води. І до нього вже, незважаючи на те, що в цьому підкислювачі є деякі елементи живлення, але ж нам восени треба підживити, додати ще калійної складової, тому що ми вже підготавлюємо рослину до зимівлі, виключаємо азотну складову, вже азот не потрібен. Можна калієм сірчано-кислим підживити зараз, а можна монофосфатом калію. Ми будемо використовувати саме монофосфат калію, тому що в складі монофосфата калію є фосфор і калій. Фосфор буде допомагати розвитку кореневої системи. А оскільки у нас рослина молода, то допомагати розвивати кореневу систему це дуже потрібно. Столова ложка на десять літрів води. Це монофосфат калію був. І ще додатково двісті мілілітрів підкислювача, який ми використовуємо. Можна на око, тут немає такої фіксованої якоїсь норми, тому я не боюсь помилитися. На таку досить велику рослинку, ну, по нашим міркам, можливо, у вас ще більше рослини, яким багато років вже, але ж треба враховувати, що саме цієї рослинці приблизно шість місяців після того, як ми її висадили сюди, вона була взагалі маленька, ми будемо поливати п'ять літрів розчину, приблизно пів відра. І це суттєво допоможе їй добре перезимувати. І на наступний рік вона порадує нас ще більш пишним і якіснішим цвітінням. Ось що ми робимо по відношенню до волотистої гортензії в вересні. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я та красивих рослин. До побачення!